Вітаю! Мене звати Яна. Я психолог і спікер курсу «Психодія» благодійного фонду Вадима Столара. Тема сьогоднішньої зустрічі – психосоматичні захворювання через стрес. Що таке психосоматика? Це науковий напрям, який вивчає зв'язок між психікою та фізичним здоров'ям людини, тобто тілом. Іншими словами, психосоматика досліджує, як наші думки, емоції, переживання впливають на наше тіло і викликають різноманітні фізичні симптоми та прояви. Як же взагалі це працює? Наш мозок і тіло тісно пов'язані. Коли ми переживаємо сильний стрес, тривогу або інші негативні переживання, наш організм реагує на це фізично. Ці фізіологічні реакції можуть з часом призвести до розвитку різноманітних захворювань. Наприклад, головний біль може часто викликати внаслідок стресу, тривоги, депресії. Шлунково-кишкові розлади, нудота, блювота, діарея може бути пов'язана з нервовим напруженням. Серцево-судинні захворювання. Хронічний стрес може підвищувати розвиток гіпертонії та інших серцевих захворювань, дерматологічні проблеми, різноманітні висипи також можуть бути пов'язані з психологічними факторами. Хронічна втома також може бути симптомом виснаження нашої нервової системи. Чому виникають психосоматичні захворювання? Наші невиражені емоції, коли ми їх не проявляємо, вони проявляються на фізичному рівні. Тобто стрес, знову ж таки, робить наш організм більш вразливим до захворювань. Різноманітні негативні установки, думки і переконання також впливають на наше здоров'я. І, звісно, пережиті травматичні події залишають свій слід на психіці і можуть проявлятися у вигляді різних симптомів. Як бути з психосоматичними проявами? Почніть розпознавати і приймати власні емоції. Важливо навчитися їх ідентифікувати і виражати здоровим таким способом. Напрацювати навички самоуправління, медитація, йога, дихальні вправи. Працювати над зміною способу мислення. Позитивне мислення може допомогти змінити негативні установки. Також ведення здорового способу життя, правильне харчування, фізична активність, достатній сон і, звісно, психотерапія, яка допоможе розібратися в причинах цих проблем і розробити ефективні стратегії їх подолання. Як стрес викликає психосоматичні захворювання? Коли ми переживаємо стрес, наш організм виділяє гормони стресу, такі як кортизол. І тривале підвищення рівня кортизолу може призводити до порушення імунної системи, проблем зі сном, шлунково-кишкових, серцево-судинних захворювань, головних болей, дерматологічних проявів і так далі. Як же впоратись зі стресом і запобігти даним захворюванням? Визначте для себе джерело стресу.
Спробуйте зрозуміти, що викликає у вас стрес. Розробіть стратегію управління стресом, попрацюйте над своїм мисленням, притримуйтесь здорового способу життя, більше спілкуйтесь з близькими і друзями, що допоможе вам відчути їх підтримку і зменшити відчуття внутрішньої самотності. Звісно, звернення за професійною допомогою при необхідності також важливо. Важливо пам'ятати, що психосоматичні захворювання потребують комплексного підходу. Лікування має бути спрямоване як на фізичні симптоми, так і на психологічні прояви. Психосоматика у дітей також явище, коли емоційні переживання у дитини виражаються через фізичні симптоми. Тобто це ніби як мова тіла дитини, коли дитина не може висловити словами свої почуття. Чому так відбувається у дітей? Діти ще не мають достатньо слів, щоб описати власні почуття та емоції, і тому можуть говорити про них через тіло. Сімейні проблеми, конфлікти в родині, розлучення батьків, надмірна опіка або навпаки недостатня увага – все це може спровокувати психосоматичні реакції. Шкільні проблеми, складні стосунки з однолітками, невпевненість у власних силах, страх перед контрольними також може викликати фізичні симптоми. Різні стреси, переїзди, зміна школи, народження братика або сестрички – будь-які зміни в житті дитини можуть стати стресом і призвести до психосоматичних проявів. Як же психосоматика проявляється у дітей? Часті головні болі, пов'язані зі страхом і тривогою, болі в животику, часто перед контрольною роботою, певним виступом або в період конфліктів у родині. Різні також висипи на шкірі, проблеми зі сном, нічні кошмари та заїкання може бути пов'язане з хвилюванням та страхом висловити власну думку. Як батьки можуть допомогти дитині? Спілкуйтесь, створіть атмосферу довіри, в якій дитина зможе відкрито говорити про свої почуття та переживання. Зрозумійте дитину, спробуйте подивитись на ситуацію її очима і зрозуміти, що саме її турбує. Якщо ви помітили, що дитина тривалий час скаржиться на одні й ті ж самі симптоми, краще зверніться до дитячого психолога. Та дотримуйтесь здорового способу життя. Харчування, сон, фізична активність – все це допоможе зміцнити здоров'я дитини і підвищити її стійкість перед стресами. Як же працює взагалі психотерапія при психосоматиці? Відбувається певна ідентифікація негативних думок, тобто терапія допомагає виявити, усвідомити думки, які пов'язані з фізичними симптомами. Потім оцінка раціональності даних думок, настільки ці думки взагалі відповідають дійсності. В подальшому заміна цих думок на більш конструктивні, реалістичні, позитивні думки. Розвиток нових навичок, тобто людина навчається новим способом мислення, поведінки та управління стресом. І, звісно, важливим етапом є закріплення даних навичок у своєму повсякденному житті.
Які переваги такої роботи? В тому, що людина активно бере участь у процесі терапії і це підвищує її ефективність лікування. Отримані навички дозволяють їй самостійно вже справлятися з проблемами в майбутньому, вона вчиться проживати, виражати власні емоції без шкоди для здоров'я, відчувати, знижувати напругу у тілі, знижувати рівень психоемоційного навантаження, вчиться усвідомлювати свої емоції, проживати їх екологічно і цим підвищувати рівень власної стресостійкості. Важливо пам'ятати, що психотерапія не замінює медикаментозне лікування. У багатьох випадках використовується в комплексі з медикаментозною терапією. Результати не можуть бути миттєвими. Для досягнення стійкості результатів необхідна регулярна практика нових навичок. Важливо обрати кваліфікованого спеціаліста, який має досвід роботи саме з психосоматичними проявами. Пам'ятайте, що психосоматика – це непросте явище, і кожна людина індивідуальна. Якщо ви відчуваєте фізичні симптоми, які не мають очевидної органічної причини, обов'язково зверніться за консультацією до лікаря і до психолога. Дякую вам за увагу. Турбуйтесь про себе, про своє фізичне та психічне здоров'я, а також будьте уважними до своїх рідних та близьких. До наступної зустрічі!